Слава Україні! І слава її захисникам! Вітаю, виноградарі! Що ми працюємо в грудні на винограднику? Ось воно, найкраще укриття винограду. Нас снігу вальнуло норм. Сантиметрів 40, мабуть. Так як в мене теплиці, а теплиці такі не професійні, не з залізних там труб, а дерев'яні, з таких стовпчиків пороблені. І якби я цей сніг з теплиць не скинув би, вони б, мабуть, не витримали б. І плівка не витримала б, і мої дерев'яки б не витримали. Тому, щоб не застоюватись, щоб кров не застигла в жилах, будемо розігріватися. Ось ви бачите, які тут кучугури поскидані з теплиці. А в теплиці що? Земля суха лежить. І цей сніг зараз я буду закидати в тепличку. Верхні теплиці я вже позакидав. Ось тут також були такі кучугури непогані. І я вже трошки снігу таке в теплицю понакидав. Так що не розслабляємося, розігріваємося, працюємо, щоб не забути про свій виноградник. А так як я вже побував сьогодні на винограднику, що я зараз зроблю? А я зараз покажу. Ось прийшов в хату, треба підзаправитись, взяти гроночку винограду. Згадав, що в мене є виноград. Згадав. Зараз похрумтю. Смакота. Класний виноградик. Підзаправимося і йдемо далі працювати. Виноград дає натхнення до праці. Все буде Україна!